Всім привіт! Сьогодні я в такому сонячному і зеленому місці. І сьогодні ми з вами зробимо кілька вправ на наш кульшовий суглоб. Для того, щоб ми відчували свободу, ми відчували рухливість, мобільність в області тазу, для того, щоб у нас тут наша енергія рухалась і ми відчували себе молодими, рухливими. Ми будемо робити ці кілька вправ. Що нам для цього буде потрібно? Ми займаємо висхідне положення, таку, нібито ніжками своїми малюємо свастику. Одна ніжка у нас близько до нас, друга трошки в сторонці і назад. Перевірте, щоб ви сиділи обома кісточками на килимочку. Да? Тобто не одна піднята сідничка, а друга сидить, обидві сіднички у нас мають лежати на коврику. Передньою ножкою можна погратися вперед її або ближче до себе. Будете в процесі бачити, як вам буде зручніше. Але головний критерій, що у вас обидві сіднички сидять на килимку. І що ми робимо? Ми будемо піднімати свою сідничку. І в момент, коли вона піднімається, вона напрягається. Так? Підняли, напрягли. Ми можемо свою ручку поставити на сідничку і відчути, чи напряглася у нас сідничка, чи ні. Да? Вона має так напружитися і стати більш твердою, ніж вона була в розслабленому стані. Опустили. Розслаблена, вона така м'якенька. Підняли, напрягли сідничку. У вас також може напрягатися м'язи можуть ось тут. І це нормально. Опустили, розслабили. Напрягли. Піднялася сідничка. А зверніть увагу, що у вас плечики відкриті, трошки призібраний прес. Підняли, напрягли, опустили, напрягли, опустили, напрягли сідничку. Звертаємо увагу на своє обличчя, так, щоб воно не затискалось, не напрягалося. Якщо раптом воно десь напряглось, десь у нас, можливо, наша щелепа затиснута, ми можемо розім'яти ручками або поробити такі, покривлятися, да, щоб наша щелепа розслабилась. Угу. Продовжуємо, да? Напрягли сідничку, розслабили, поставили її на місце. Напрягли, Поставили. Ще кілька разів. Напрягли. Перевіряємо. Тверденько. Розслабили. Напрягли. Розслабили. Напрягли. Розслабили. І останній раз. Напрягли. Можна затриматися в цьому положенні і потримати трошки сідничку напряженою, напруженою, напряженою. Так, щоб вона була тверденька певний час. І не забуваємо, що ми дихаємо при цьому. Розслабились. Тепер ми трошки ускладнимо цю вправу. І зараз подивіться, що ми будемо робити. Ми так само напружуємо сідничку, ту саму, яку ми тільки що напружували. І в момент, коли вона напружена і припіднята, ми піднімаємо одноіменну ножку. Піднімаємо, ну, наскільки ми можемо її підняти так, щоб наша сідничка не виключалася, не розслаблялась. Да? Це може бути невисокий кут підйому, але у вас має залишатися напружена сідничка. Опустили, розслабилась сідничка. Напрягли сідничку. Підняли ніжку. Опустили і тепер тільки розслабили. Напрягли. Підняли ніжку. Опустили. Розслабили сідничку. Напрягли. Підняли ніжку. Опустили. Розслабились. Напрягли. Підняли. Опустили. Розслабились. Напрягли. Підняли. Опустили. Розслабились. Ще пару разів. Напрягли. Підняли. Опустили. Розслабились. Звертаємо увагу на обличчя. Підняли, опустили, розслабили. Напрягли останній раз. Підняли, опустили, розслабились. Як ваша сідничка себе почуває, можна сісти, відрефлексувати різницю, закрити очі, як відрізняються відчуття в лівій і правій частині, якою сприймається сідничка ліва і права. Тепер міняємо ножки. Так, тепер я цю до себе, цю від себе. Поміняли в іншу сторону ножки. І робимо те саме. Перевірили, що висхідне положення у нас обидві сіднички на килимку сидять. Напрягли сідничку. Опустили. Напрягли сідничку. Поклали ручку. Да, відчуваємо, опустили, розслабили. Напрягли. Сідничка має напрягатися, вона має стати більш твердою.
Опустили, розслабили. Напрягли. Розслабили. Напрягли. Розслабили. Напрягли. Розслабили. Напрягли. Розслабили. Напрягли. Розслабили. Напрягли. Розслабили. І останній раз напрягли, потримали в цьому положенні напруженої сідничку. Можемо її погладити, якщо хочеться. І розслабили сідничку. Тепер робимо, повторюємо, як на іншу ножку. Спершу ми будемо так само напрягати сідничку і піднімати ножку. Нагадую, що ми висхідне положення, обидві сіднички у нас лежать на килимку. Ми напрягаємо сідничку і піднімаємо ножку. Поклали ніжку, розслабили сідничку. Напрягли сідничку, підняли ножку, опустили, розслабили сідничку. Напрягли сідничку, підняли ножку, опустили, розслабились. Напрягли сідничку, підняли ніжку, опустили, розслабились. Не так важливо, щоб ви максимально піднімали ніжку, головне, щоб вам було комфортно і не було болючих відчуттів. Напрягли сідничку, підняли ніжку, опустили, розслабились. Напрягли сідничку. Звертаємо увагу на своє обличчя. Якщо воно напряглося, значить розслабляємо. Це не те, що ми зараз маємо напрягати. Напрягатись у нас має сідничка. Напрягли сідничку. Підняли ніжку в сторону, опустили. Розслабились. Плечики розкриті, немає сутулості. У нас розкрите тіло, да? Грудь дивиться вперед. Напрягли сідничку. Підняли, опустили, розслабились. І останній раз напрягли сідничку. Підняли ножку, опустили, розслабились. Можна витягнути ножки і трошки їх похлопати, якщо вони напряглись, розслабити їх. І одразу переходимо до другої вправи. А у нас положення ніжок приблизно таке саме, як було в попередній вправі. Що ми будемо робити? Ми ставимо ручку Трошечки позаду себе, не зовсім позаду, а так ніби навскіз позаду. І ми будемо піднімати корпус, напрягаючи сідниці, напрягаючи м'язи ось тут і витягуючи себе вверх. Да? У нас грудна клітина, груди піднімаються вверх. Подивіться, як це відбувається. І у нас в положенні зверху три точки опори виходить. Рука, дві коліночки, ну і ще стопи у нас лежать, але ми на них сильно не опираємось. Да? І заводимо ручку назад і ручкою малюємо коло. Перевірте, що в цей момент, коли ви на горі, да, у вас сіднички теж напружені. Сіли. Знову виштовхуємо себе нагору. Рукою намалювали гарне велике коло, опустились. Вдих, піднялись, намалювали коло, опустились. Видих. Вдих, намалювали коло. Ми не поспішаємо, робимо в комфортному собі темпі, щоб ви встигали відчути, що в тілі відбувається. Підняли, намалювали коло. Прямо аж тянемося за пальчиками, ніби нас хтось хоче витягнути за пальчики. Піднялись максимально вверх. Можна затриматись, намалювати коло гарне. Опустились. Піднялись, розкрили грудну клітину, розтягнули. Опустились. Супер. Міняємо ножки і міняємо ручку. Ручку ставимо трошечки позаду, навскоси. І будемо робити те саме. Будемо піднімати сідниці і витягувати ручку. Да? Піднімаємось і ручку витягнулись. І намалювали коло. Піднялись, вдих. Витягнулись. Ніби вас хтось навіть так тягне за пальчики, що у вас аж плечико ніби хоче зі свого місця висковзнути. Да? Піднялись. Опустились. Піднялись. Опустились. Розслабились, піднялись, зробили вдих. Максимальне коло намалювали гарне. Піднялись. А сіднички у нас напружуються, а обличчя розслаблене. І ще кілька разів піднялись. І намалювали гарне коло, витягнулись. Опустились. Вдих.
Видих. Ось на сьогодні наші вправи закінчились. Можна присісти, витягнути ножки, похлопати ніжками. Можна відчути, що там зараз в них відбувається. Можна зробити ще такого метелика і покачатися зі сторони в сторону. Покачатися, трошечки нахилитися, погратися зі своїми ніжками. Вони зараз будуть більш рухливі. Якщо хочеться, можна продовжити практику і зробити ще декілька вправ. Ви відчуєте, що зараз рухливість в кульшовому суглобі стала, в кульшових суглобах стала набагато більше, і вам легше робити ті чи інші вправи. Тому пробуйте, пишіть, чи вам сподобалось, які відчуття. Залишайте коментарі, ставте лайки. Це допомагає Ютубу просувати моє відео і показувати іншим людям. Можливо, воно для когось теж буде корисним. Дякую, що були сьогодні зі мною. Гарного дня!